Корумпованість ринку торговлі лісом, збереження ввізного мита на технологічне обладнання і заходи, які вони ж і пропонують зробити. Прозорі правила проведення аукціонів, боротьба з незаконними пилорамами, електронне контролювання обігу деревини і відкрита інформація про лісозаготівлі. Ще ми звернули увагу на точки компромісу між двома сторонами. По-перше, всі підтримують спрощення системи дозволів на відкриття підприємств або розширення бізнесу. Майже всі підтримують нульове ввізне мито на обладнання. Це ті два закони, які так і не були прийняті пакетом. Преференції у доступі до сировини тих, хто займається глибокою переробкою, бо ми бачимо, що все ж таки в нас глибокої переробки і нема. І це видно по доходам, які отримує ця галузь. Підтримка держави просування української продукції на зовнішніх ринках майже відсутня. І прозорі інвестиційні правила. Тому, як резюме, багато хто просить державної програми за підтримки деревообробної промисловості, хоча деякі спираються, що хоча б просто нас не чіпайте, а не ведіть більш прозорі правила при аукціонах. Але вимоги такі: комплексність і об'єднання заходів з розвитку і деревообробної галузі, і лісової галузі, подолання корупції, податкові пільги для виробників, здешевлення кредитів, забезпечений безкоштовний доступ, безперешкодний доступ до сировини, прозорість інвестиційні правила і створення регіональних програм з участі бізнесу, місцевих депутатів та лісгоспів. Ще ми побачили, що в деяких областях області, місцеві облради і місцеві депутати разом приймають, вирішують самі на місцях проблеми. Тобто це було очевидно. Я хочу передати слово Віктору Галасюку, який теж сприяв проведенню цьому круглому столу і якраз ніколи не відмовлявся від будь-яких дискусій з питань. Тому вам особлива подяка. Передаю вам слово.
Дякую, шановний пане Юрію, дякую за запрошення, за ініціативу ІСЕД проведення цього круглого столу. Це дуже важливо, що низка таких авторитетних платформ і парламентської ми провели такий відкритий захід з залученням виробників, експертів. Нещодавно Федерація роботодавців проводила захід. Це дуже добре, що ми в такому фаховому експертному колі говоримо про ці важливі питання галузевої промислової політики. Ви абсолютно справедливо зазначили, що Може, один з таких найбільш шокуючих фактів, що наша галузь лісова, деревообробна, меблева, паперова, пелетна, якщо взяти все в цілому, да, то обсяг галузі у нас 2,5 мільярди доларів США, а при ідентичній площі лісів в Польщі 25 мільярдів практично, 24,7 мільярда доларів США. Тобто це говорить про шалений нереалізований потенціал, і ми просто наше національне багатство втрачаємо, не здобуваючи ані екологічних переваг, ані економічних переваг для нашого суспільства. Тому це питання є дуже болючим, дуже важливим і дуже показовим. Більш того, я хотів би наголосити, що питання от цієї галузевої політики і в тому числі мораторію на експорт лісу-кругляка надзвичайно важливе для інших галузей української промисловості. Бо якщо ми не відстоїмо позиції вітчизняної екології, вітчизняної промисловості в цьому питанні, да, то на нас будуть продовжувати тиснути і забирати в нас сильні позиції в інших галузей. Тому на сьогодні я вважаю, що це є такий певний історичний момент, де ми маємо спільно вистояти виробники, парламентарі, експерти, які підтримують українські національні інтереси. Хоча б тоді знімемо ці штучні інвестиційні податки, да, для того, щоб ви там на 20-25% дешевше мали обладнання нове і могли розгортати подальше виробництво, скористатися мораторіями в економічному вимірі, не тільки країна виграла екологічно.
Цифра разюча, деревини достатньо всіх. З цих 19,3 кубометра деревини 83% було заготовлено підприємствами, які підпорядковані Державному агентству лісових ресурсів. Що дійсно ми маємо на сьогоднішній день? А маємо таку картину. Перше підприємство, я беру за Чернігівщину, практично на сьогоднішній день, вони четвертий квартал, вони працюють всього на 40-30% своєї потужності. Давайте будемо аналізувати глибше, чи відсутність неякісна деревина, можливо, у нас в країні, чи, можливо, інші аспекти, які не дають можливість придбати деревину. На мою думку, головна причина – це фактично відсутній ринок деревини на сьогоднішній день в нашій державі. Я хотів би процитувати, з вашого дозволу, вислів підприємця одного, досить такого чоловіка розумного, грамотного, який створив своє підприємство власними руками, ніхто не допомагав. І він каже, що в нас є на сьогоднішній день, ринок деревини базується на чому? На аукціоні. Так, да, на аукціоні. Ну, я б хотів би, каже, щоб ви записали мій вислів і, будучи на круглому столі, процитували його. Сьогоднішній аукціон – це так зване шоу під назвою «Бий без правил», де на рингу торговій площадці б'ються деревообробники за кубометр деревини, щоб мало можливість працювати їх підприємство. А за цим шоу споглядають постійні лісокористувачі в особі керівників або довірених їм осіб. До речі, за це шоу, як не парадоксально, платять не глядачі, а платимо ми безпосередньо деревообробники. 5% гарантійного внеску, 250 гривень оформлення документів та 1% збору так званого аукціону за організацію даного шоу. Чому так?
До чого ми доходимо? А доходимо до того, що дійсно проблема і чого такий негатив виникає в деревообробників до лісівників, виставляється на аукціон всього-навсього 40% від об'єма заготовленої деревини. Далі решта деревина йде на власний розсуд. Як ви вважаєте за потрібне, я маю на увазі постійні лісокористувачі, так ним і розпоряджаються. Але це перше питання. Друге питання, незважаючи на те, що не всі лісокористувачі так само активно приймають участь в аукціоні. Наприклад, ми на сьогоднішній день ведемо активну роботу у нас в області в питаннях залучення до аукціону всіх постійних лісокористувачів на четвертий. До чого ми дійшли? Була нарада в губернатора 9 числа, тобто 3, перепрошую, 9-го було засідання постійних комісій обласної ради. Вчора підприємці отримують лист, що постійні лісокористувачі агролісгоспу на перший квартал 2016 року не виставляють ресурс. Все. Ну як це можна розцінювати, коли на всіх рівнях бізнес завіряють? Губернатор завіряє, постійна комісія обласної ради завіряє, що вони приймуть, будуть приймати. Юрій Анатолійович, дайте лист, це ж він офіційно є за підписом, не те, що воно десь надумано, ми його придумали, ось сюди прийшло на адресу цей лист, він офіційно є.
Я би хотів сьогодні зупинитися на одній складовій, це зовнішньоекономічній діяльності, яка, на нашу думку, це одна із причин того, що деревообробна галузь в Україні не розвивається. Я провів дослідження <clears throat> стосовно експорту трьох товарних позицій: це деревина паливна, лісоматеріали необроблені, лісоматеріали розпилені, це по експорту і по імпорту дві товарні позиції, які фактично з деревини виробляються і імпортуються в Україну. Результати, можна назад, назад, будь ласка, ще. <clears throat> Ось, будь ласка, результати з 2008 по 2015 рік. Ми бачимо, що по товарних позиціях існує досить суттєва невідповідність між тим, що демонструє наші українські якби експортери, те, що вони експортують, і ми плюс до цього до експорту додали ще вартість фрахту 10%. І статистика наших торгівельних партнерів по імпорту цієї ж самої деревини. І ми бачимо, що в кожному році такі відхилення доволі є досить суттєвим. Особливо це відхилення починає рости з 2010 року і особливо по лісоматеріалах необроблених. Наступний слайд, будь ласка. <clears throat> Якщо подивитися по більш детальніше, тут представлена статистика в мільйонах доларів, в тисячах тоннах, оскільки в деклараціях там кубометрів немає, переводиться стандартно відповідно до вимог ООН в тони. І вартість однієї тони. Ми побачимо, що по деревині паливній ось українська сторона декларує, що ми, наприклад, за 2015 рік експортували близько там 2 мільйонів тонн деревини. А наші торгівельні партнери показують, що ні, 1,5 мільйона тонн. Різниця виходить десь півмільйона тонн. Де ця різниця пропадає? Наступний слайд, будь ласка.
А ця різниця пропадає в лісоматеріалах необроблених. Тому що по лісоматеріалах необроблених наші партнери показують, що ми експортували 3,1 мільйона тонн, а ми показуємо, що 2,5. І якщо приплюсувати попередню табличку з табличкою ще 4407 торгівельні позиції, то ми якраз вийдемо десь на приблизний баланс. Тобто перший висновок: відбувається підміна товарних позицій між лісоматеріалами необробленими і деревиною паливною. І як показував Віктор Валерійович більш свіжу статистику за 16 рік, але це тільки українська статистика, що відбувається також підміна у зв'язку з введенням мораторію за 16 рік між паливною деревиною і лісоматеріалами необробленими. Але ми <clears throat> цю статистику можемо побачити вже тільки десь у близько червень-липень 2017 року, тому що вона, в міжнародних базах даних вона не так швидко обробляється. І плюс до того, наступний слайд, якщо приплюсувати <clears throat> ці всі товарні позиції, то по трьох товарних позиціях, як відмічав сьогодні Віктор Валерійович, за 5 останніх років заниження вартості українського експорту відбулося десь близько на 1 мільярд доларів Сполучених Штатів Америки. Це тільки по трьох товарних позиціях.
В девятом году. Сегодня у нас работает около 270 людей. 95% нашего продукта струганный шпон на экспорт, а нам надо в год от 19 до 20 тысяч кубов пансировины для стругания. Самый большой проблем на сегодняшний день. Сначала я бы хотел подякуваться нашим депутатам, лично пану Галасюку, что забранили экспорт сировины. Дякую. Я бы хотел на нашем предприятии результаты этого запрета вам предложить. К сожалению, мне не поступила информация, что можем все на слайде показать. Я бы вам хотел показать первый график, который нам показывает сплачено до бюджету на одного співработника. Пока мы в року 2007 сплачивали около 20 тысяч гривен с одного работника, сегодня мы сплачиваем 70 тысяч. Рок 2015 начиналось 40 тысяч, в 2016 году выходим уже на 70 тысяч. Дякую, то ваш результат. У нас есть одна табличка тоже за один гектар, где мы находимся. Начинали с 2 миллионов, сегодня 6 миллионов гривен с одного гектара. Сплачено до бюджету всего, начинали 4 миллиона, сегодня на 18 миллионов мы вышли. Я хочу вам сказать, <clears throat> рентабельность с доходу двигаемся около 8 аж 12% практически все эти года. То значит, пока не ваш закон, я думаю, что бы такого развитка у нас не было.
Я не знаю, хто має проблеми <clears throat> з мораторієм, але я думаю, що поки вам треба підтримка, я вам могу сказать, не только мы, але весь сектор, который занимается струганным шпоном, вы маєте у нас полную підтримку, а мы готовы на всех форах выступать, а презентовать наши результаты.
Знайомився по такій лекції, де є таких два поняття психології: це фундаментальна когнітивна помилка і наївний реалізм. Це коли ми не усвідомлюємо, що інтерпретуємо події згідно нашим досвідом, а наївний реалізм – це віра в те, що світ таким, яким видається. І ви знаєте, коли я останнім, колись, минулий тиждень, по-моєму, проводив у Мінекономіки разом з Держлісагентством круглий стіл, і Офіс ефективного регулювання, по-моєму, там був, мені це нагадало цей от фундаментальна когнітивна помилка і наївний реалізм. Коли австрійські експерти говорять, що мораторій – це щось таке страшне і погане, і коли відмінять його, прийдуть, мабуть, європейські, китайські, турецькі компанії до нас на Україну, запропонують найкращі ціни на нашу українську деревину і в умовах вільної конкуренції зможуть придбати потрібні їм об'єми. Натомість реальність, вона трошки інша, тому що якщо австрійська, турецька чи китайська компанія прийде до Держлісгоспу Житомирського, чи Черкаської області, чи Рівненської області і скаже: я тобі даю найкращу ціну, я тобі даю передоплату, продай мені 10 тисяч кубометрів сосни. Що скаже директор лісгоспу? Він скаже: їдь в Київ, домовляйся, я тобі нічого не продам. Хоч в два рази більшу ціну мені дай, я тобі нічого не продам. Їдь в Київ і домовляйся. Що скаже представник Держлісагентства? Скаже, от є така фірма, панамська, сінгапурська, ліхтенштейнська, от вона тобі продасть необхідний об'єм. І от оці величезні суми коштів, які ви бачили, оптимізація при експорті, це корупція. Чиста корупція в лісоматеріалах необроблених, і це реальність. Це не наївний реалізм європейського чиновника, представника Єврокомісії чи представника Світової організації торгівлі. А це реальність українська, яка за 2,5 роки не виправлена жодним чином. Я можу назвати по прізвищах всіх радників Держлісагентства. При Януковичі це були Укрлісконсалтинг Симонов, при Черняхову це був Гутник, при Ковальчуку, до речі, забув, нагадайте мені, хто.
Роман.
Роман, як його прізвище? Роман, кажуть, що він десь там вже подає свідчення. І зараз Тищенко, по-моєму, так?
Радник при Юшкевич, які керують тим всім обігом не фактично законно-незаконної деревини і беруть оці всі величезні хабарі. А це, щоб ви розуміли, мільйони євро в рік в кишені. І за 2,5 роки нічого не зроблено для врегулювання цього питання. І мораторій якраз один з його ключових елементів – це закриття цієї корупційної годівнички. Тому що все у нас в Україні насправді вже зроблено. Нові стандарти сортування деревини і виміру є. Я вже не на одному круглому столі бачив, як вони презентувалися. Електронний облік деревини є, він у нас вже впроваджений, можливо, потребує певного законодавчого регулювання, але він є. Картографічні матеріали, можливість моніторингу незаконних рубок, повністю всього обігу, навіть GPS-трекери в нас на лісовозах є. У нас все є. Повністю всі інструменти є в наявності. Питання, як ними використовувати. І наївний реалізм – це коли ми на круглих столах слухаємо, що нам треба впровадити електронний облік деревини, третє, десяте, а я говорю, що реальність така, що є, просто немає бажання це все впроваджувати. Основним моїм завданням, тому що ви, мабуть, знаєте, що наш прем'єр-міністр проявив серйозну політичну волю і дав наказ створити робочу групу по реформуванню. А ми з Тарасом Кутовим є співголовами і зараз формується склад цієї робочої групи. Ми подивимося, чи буде справжня політична воля розщепити безпосередній вплив Держлісагентства, центрального органу виконавчої влади, на діяльність господарську державних лісогосподарських підприємств. Якщо мені, зокрема, можливо, з вашою допомогою вдасться розщепити оцей корупційну зв'язку, то тоді воно все запрацює. Запрацює електронний облік деревини, запрацюють аукціонні торги, правила торгівлі зміняться, і все воно належним чином запрацює.
І домогтись, я сподіваюся, від Держлісагенції, від підприємств все-таки виставляти всю лісосировину з тим, щоб дійсно виконувався наказ і щоб підприємці могли прийти, нехай на недосконалих аукціонах, но мати ширший вибір, аж не штучно зменшена, скажімо, ресурс, за який вони тоді б'ються, тому що кожному треба працювати. Це до цього коментар. Ще хотів би короткий коментар відносно можливої розробці системи реалізації деревини, відносно, скажімо, хто займається поглибленою переробкою, а хто не поглибленою. Питання в тому, що якщо давати преференції тільки хто займається поглибленою, тоді ми ліквідовуємо можливість формування кластеру. Бо, як правильно сказав пан Лозицький, кластер – це одне підприємство пиляє і сушить, інше стругає там і зрощує, третє ще щось. Тобто це може бути ланцюжок різних юросіб.
І якщо, наприклад, не дати першій в цьому ланцюжку, першій фірмі можливість купувати круглий ліс, то і весь решта ланцюжок засохне. Ми не можемо вимагати тільки бути вертикально інтегрованою компанією від розпиляння круглого лісу до готових меблів. Тобто може бути розподіл в цьому плані, це треба теж мати на увазі, щоб не наламати дров, записавши десь, що там преференції чи прямі договори тільки виробнику кінцевого вже остаточного продукту, скажімо, там, народного споживання.
Мінагрополітики Бондарчук Ольга. І я хочу відповісти на питання пана Лозовицького стосовно того, що було зроблено центральними органами в порядку і законопроекту, і по сертифікатам. Ну, почну, мабуть, все-таки з тих сертифікатів. Ще коли це був проект закону про скасування мораторію, Мінагрополітики висловлювала свою позицію і говорила про те, що зміна суб'єкта видачі сертифікату може створити, в принципі, колапс в Україні з експортом лісоматеріалів і так само і пиломатеріалів. Ми про це говорили, і знову ж таки розроблений порядок був відповідно вже до закону, не був сприйнятий, він не був прийнятий, оскільки він суперечив, в принципі, статті закону. Тому це питання поки що вирішується тимчасовим порядком. Ми говоримо про те, що сам закон потребує доопрацювання. Можливо, якщо не скасування мораторію, то його доопрацювання в частині видачі сертифікату. Це раз. Стосовно врегулювання питання реалізації деревини через аукціони. Так, у нас є розуміння, тому що сам 42-й наказ вже застарілий, він потребує модернізації і приведення, в принципі, до чинних вимог законодавства. Але, знову ж таки, це питання не врегульоване на рівні закону. Оскільки в нас немає жодного положення, яке б говорило про те, що у нас реалізується деревина через аукціони, то всі ці пропозиції поки що залишаються пропозиціями. Нам спочатку потрібно прописати в законі про те, як ми маємо реалізовувати деревину в Україні. І від того ми будемо відштовхуватися, і від того будуть вже враховуватися ті пропозиції, які ось сьогодні звучали.
Вот тут теж вам це питання. Вот, потеря на предприятиях специалистов. Конечно, будет потеря. У меня предприятие работает на 30%. Нету у меня шпона, шпон делается с чего? Это ольха березы. Это конкретное сырье, которое мне нужно для моего предприятия, для работы. Нет сырья, естественно, идет простой, предприятие стоит. Опять-таки, потеря рабочих мест, опять-таки в бюджет деньги не идут. Що пропозиція фанерної сировини лісгоспами на щоквартальні спеціалізовані аукціони з продажу необробленої деревини зменшилась на 20%. Что рассказывает нам лісгосп? У нас идет сейчас Значит, высыхание лесів, мы сейчас почищаем леса, мы всю хвою забираем, мы не можем технику выгонять в лес, чтобы мы вам поставляли фанерное сырье. Вот. І за такого вважаємо це відношення до підприємств фанерної галузі України неприпустимим, адже фанерники не можуть зупинитись на певний період, поки лісники виконують розробку хвої. От. Забезпечення деревиною успішно працюючих деревообробних підприємств має бути в пріоритеті, особливо у Державному агентстві лісових ресурсів України.